І так, мої любі, продовжуємо множення. Давайте ми подивимося відеоролик. Так. І ще, будь ласка, ваша увага на екран. Повторили, так? А тепер давайте разом з вами <clears throat> попрацюємо. І так, 3 додати 3, додати 3, додати 3. Як ми ж запишемо? Число це, да? Кількість предметів, і ми повинні помножити на скільки разів ми між собою його складаємо. Так? Скільки разів ми між собою складаємо? 2, 3, 4 на 4. Дорівнює 12. Так, далі. 5 додати 5 додати 5. Як ми запишемо множення? 5 помножити на скільки? На 3, тому що 3 рази складаємо, так? Дорівнює 15.
Так, давайте ще. 4, додати 4, додати 4 і додати 4, і ще раз додамо 4. І так, перше число ми пишемо кількість, так, кількість предметів. Друге число стільки раз, між собою воно складається, так? Скільки раз? Давайте рахувати 1, 2, 3, 4, 5. Тобто на 5. І дорівнює 20. Все просто. Я хочу, щоб ви запам'ятали, що перша цифра – це кількість предметів. Перша цифра – це кількість предметів. Друга цифра – це та кількість разів, скільки ми їх, ці предмети, між собою складаємо. Зрозуміло? Нічого складного немає. Тільки запам'ятати, що на що ми помножуємо. Так, добре. А тепер зараз ми повернемося до демонстрації. І у нас буде 10-й урок з математики. Так, будь ласочка, відкривайте сторінку 46 і будемо працювати. Тема нашого уроку – нумерація трицифрових чисел, арифметична дія множення, прості та складені задачі. І так, обведи в таблиці всі три цифрові числа, у яких сума цифр розряду десятків і розряду одиниць дорівнює 10. Трицифрове число, у якому суму розряду десятків і сума розряду одиниць дорівнює 10. Так, наприклад, це 146. Число десяток 4. Число одиниць 6. 6 та 4 скільки? 10. Ну-ка, шукайте. Шукайте, шукайте. Ще числа.
Які числа ви отримали? 137, так? 137 – це у нас 10. 128, так? А ще 119. А ви які ще числа знайшли? Так, добре. Обов'язково обводьте в будиночку чисел. А зараз прошу вас уважно прочитати 3 рази навчальну одиницю. У записі трицифрового числа перша цифра праворуч є цифрою розряду одиниць, друга – цифрою розряду десятків, а третя – цифрою розряду сотень. Наприклад, у числі 126 6 – цифра розряду одиниць, 2 – цифра розряду десятків і 1 цифра розряду сотень. Далі, що хочу вам запропонувати. І так, що ми повинні зробити? Ми повинні розв'язати задачу. Але задача дуже-дуже нетипова. Ми повинні зобразити всі можливі способи, які взагалі можливі. От слухайте уважно. Олег вирішив уставити фотографії Дмитрика. Давайте ми будемо одразу ж підписувати. І так, Дмитрик, Сергійко та Миколка. В синю, білу і жовту рамки. Скільки існує способів розміщення фотографій? І так, Дмитрик в синю, Сергійко та Миколка. Далі Миколка, Дмитрик та Сергійко. Далі Сергійко, Миколка та Хто у нас залишився? Дмитрик. І так, скільки варіантів у нас ми отримали? Тобто 9 варіантів ми можемо отримати. Бачите, коли ми схематично замальовуємо, це спрощує наше сприйняття. А тепер пропоную перейти на 47-му сторінку. Нам необхідно виконати дії усно. Я буду з'єднувати, а ви будете рахувати. І так, що нам потрібно? Нам потрібно обчислення з'єднати з вірною відповіддю. І так, 5 додати 9, скільки буде? 14. 3 додати 9, скільки буде? 15. А 7 додати 6. 13. А 8 додати 3. 11. А 7 додати 5. Скільки буде? 12. Зайве число, ось воно, 16. Так, а тепер навчальна одиниця. Множення – це знаходження суми однакових доданків. Дію множення записують за допомогою знака крапочки або ікса. І так, 2 додати 2 додати 2 – це 2 предмета помножуємо на кількість разів, які між собою ми складаємо. На 3 дорівнює 6. А тепер зробіть, будь ласка, складіть 2 троянди, 2 троянди, 2 троянди та 2 троянди. І як у вас вийде вираз який? Дві троянди ми помножимо на скільки разів? 1, 2, 3, 4. На 4 рази. Тобто, коли ми складаємо між собою 4 рази по 2 троянди, це у нас виходить 8. А тепер пропоную зробити все навпаки. Ми складали, потім множили, а тепер ми множимо, а потім складаємо. І так, 2 помножити на 3. Тобто 2 ми складаємо скільки разів? Правильно, 3 рази складаємо. 2 Додати 2, додати 2. Ось так буде такий приклад. Зробіть, будь ласка, самостійно. Натискайте на паузу і працюйте. Так, а тепер ми повинні в робочому зошиті обчислити приклади. Що ми повинні зробити? От слухайте уважно. До числа 43 додати суму чисел. До числа 43 додати суму чисел 21 та 34. Як це записати? 43 додати сума чисел, додати суму чисел 21, додати 34. Оце сума. Нам не сказали, що 43 додати 21, додати 34. Ні. Нам сказали, що суму чисел 21 та 34. Так ми і повинні записати приклад. Далі, до суми чисел, тобто в дужках, зрозуміло, так? До суми чисел додати 27. От такий приклад у нас буде. Будь ласочка, візьміть робочий зошит, запишіть число, місяць, класна робота. Посередині пишемо приклади. Нагадую, що між домашньою та класною роботою ми пропускаємо 4 клітинки і записуємо приклади. Так, далі. Далі пропоную, коли ви зробите приклади, ми перегорнемо сторінку 48, а поки натискайте паузу. Сторінка мудрого задачника. Хоч і завжди я мовчу, та усіх всього навчу додавати, віднімати, множити, ділити, з точними науками залюбки дружити. Я коротульки пояснювали кнопочці, що таке складена задача. Пропоную послухати диктора і почитати самостійно пошепки.
Як коротульки пояснювали Кнопочці, що таке складена задача. Незнайко, Хвалько та Поспішайко поверталися додому в гарному настрої. Був пречудовий осінній день, і друзі збиралися пограти у футбол. Раптом Незнайко побачив Кнопочку. Вигляд у неї був дуже нещасний. Вона похнюпилася, на очах блищали сльози. «Кнопочко, що трапилося?» – запитав він. «Я ніяк не можу зрозуміти, що таке складена задача. Її що, склали вчетверо? Чи, може, утричі?» Дівчатка взагалі не розуміються на математиці. Складена задача – це задача, яку склали навпіл, сказав Хвалько. Ні, ні, ні. І ще раз ні, закричав Незнайко. Складена задача – це задача, яку склали вдвічі. Ні, навпіл, заперечував Хвалько. Ні, удвічі, наполягав Незнайко. Незнайко та Хвалько так завзято сперечалися, що ледве не дійшло до бійки. На щастя, до них підійшов Знайко. Зрозумівши, у чому річ, він порадив: якщо хочете дізнатися все про задачі і навчитися їх розв'язувати, зверніться до мудрого задачника. Вислухавши коротульок, мудрий задачник сказав: щоб зрозуміти, що таке складена задача, потрібно спочатку з'ясувати, що таке проста задача. Задача. У класі навчаються 12 хлопчиків і 7 дівчаток. Скільки всього учнів навчаються в класі? Кнопочко, запиши умову, розв'язання й відповідь, запропонував мудрий задачник. Кнопочка намагалася виконати завдання мудрого задачника якнайкраще. От що в неї вийшло.
Хлопчиків 12 учнів, дівчаток 7 учениць. Скільки всього учнів? Розв'язання. До 12 додати 7 дорівнює 19. Відповідь. 19 учнів навчаються в класі. Тепер, Кнопочко, поміркуй, скільки дій необхідно було виконати, щоб розв'язати цю задачу, попросив мудрий задачник. Але Кнопочка не знала, як це визначити. Допоможи їй.
І там, скажіть, будь ласка, скільки дій виконала кнопочка, щоб розв'язати задачу? Звісно, одну дію. Проста задача – це задача, яку розв'язують в одну дію. Тобто всі задачі, які ми з вами до цього робили, ми розв'язували прості задачі. Так, а тепер необхідно допомогти Хвалькові. Розв'яжи задачу усно. У дівчинки було 10 комп'ютерних дисків, а в хлопчика на 5 дисків більше. Скільки комп'ютерних дисків було у хлопчика? Що робимо? Правильно, 10 додаємо 5, отримуємо 15. Пишемо 15 комп'ютерних дисків було в хлопчика. Яка це задача? Проста, тому що вона розв'язується в одну дію. Перед тим, як ми будемо робити сторінку чемпіона, нагадую, що у нас є домашнє завдання до урока 10. І це домашнє завдання потрібно виконати в робочому зошиті. А зараз, якщо хочете, беріть секундомір та розв'язуйте задачі. Зараз ось так, мабуть. А я з вами прощаюся. До побачення.